Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні будемо грати в Minecraft, ну і будемо грати за наступний сід. А наступним сідом це є ем, Sunflower Field. До речі, після цього сіда Sunflower Field буде як вже останній сід Pal Garden. Бачите, цей знизу, там де є все так натемно. Але зараз будемо грати за Sunflower Field. Так що можемо починати грати. Ну і дивіться, я вже в цьому сіді або у світі. Ну і як від самого слова відомо Sunflower, ну і є ці соняшники. Ну якщо що, по-англійськи це є як соняшники. Так що я вам підвищив мову англійську е, <laughs> на, ну, на одне слово, на соняшники. Бо просто цей соняшник, ці sunflowers, можна так ще сказати. Так що вчіть англійську, я, до речі, сам вчу англійську за допомогою програми Duolingo. Ви можете написати в коментарях, як ви вчите англійську, там, за якихось там програм, чи ви дивитеся фільми, ну, як ви вчите взагалі англійську, ну, або взагалі там вчите чи ні. Ось, так то є. Так що є ці соняшники, ну, багато досить тих соняшників. Ну і що ж, ми можемо закінчувати відео. Добре, жартую. Можемо щось саме цікаве збудувати. Ну і мені прийшла така думка, щоб збудувати найменший будинок у цілому Minecraft. Можемо, не знаємо, збудувати, ну, рядом з соняшниками, соняшниками, ось. Ну, наприклад, почистити, ну, тут забрати цю е, траву. Ось, ну, нормально можна так забрати. Раз, раз, раз. Ну, ідеально, ідеально вийшло. Що нам потрібно до найменшого будинка? Ці дошки з дуба та двері. Та двері з дуба. Ну, все так якби на класич... по класичній версії. Це все таке якби з дошки з дуба, ну і ну, все таке, знаєте, з дуба просто. Е, тому що я більше так частіше щось там будую е, з дуба, хоча не обов'язково з дуба можна збудувати з, з цегли. Ось, ну, головне, щоб можна зміститися в цьому будинку. Тобто, ось так це все роблю. Ну і дах зверху. Забираємо. Ставимо. Ага, і ще хочу, до речі, поставити як підлога така, знаєте, з дуба. Ну і двері. Ну і готово. Найменший будинок в Minecraft.
Так ось виглядає. Можна зайти. Зараз тільки увійду. Ну, все, я в найменшому будинку, що саме найцікавіше. Ну, знаєте, так, на раз-раз і все, збудував собі без проблеми, вже маєш, ну, спокійно виживати. Хоча краще вже навіть з земельки збудувати, але це вже і було так на моєму десь там сіді. Можете там подивитися мої відео з Minecraft, бо я маю навіть список від, ну, список відео Minecraftів. Ось, так що для тих, хто люблять е, Minecraft, то я зробив спе- спеціально список, так само як з Brawl Stars, е, Roblox та інші гри. Та інші гри. Ось, ну, так то є, так то є, звісно. Можна попросту, ну, давайте побачимо, що можна цікаво побачити. Ну, тільки траву, свиня, яка десь там іде. Ну, цей кусок дерева, ось листя попросту, ну і небо. Ну і все, так то більше нічого не побачиш. Хоча, звісно, можна і з цієї сторони, там, де є соняшники, але, але вже якщо вже є так, то нехай вже і так буде. <laughs> Найменший будинок, бачите, попросту подивіться, як то смішно вигляд... смішно виглядає. Ось, але, до речі, десь я там в майбутньому, в майбутньому там часі Minecraft, коли буду знімати відео, то обов'язково зніму е, про найбільший будинок в, у Minecraft. Попросту, може навіть не найбільший, але збудую, ну, знаєте, великий, просто великий. Я навіть колись будував, це ще було дуже давно, я навіть пам'ятаю, ще навіть коли я навіть спеціально створив, знаєте, щоб все на пласко було, щоб все, ну, щоб нічого не було, там гори, там трави, чи там що там ще, ну, таке, знаєте, щоб ще не було дерева, ну, тип такий, знаєте, плаский, на плаский, ну і все. Але можемо, до речі, ще раз там порозглядатися, що є в цьому сіді або у світі, як хто хоче. До речі, якась є печера, є печера, ну і о, є якісь навіть водоспади, ось. Так, добре, ну можна, звісно, попливати. Так, зараз трохи попроходимося, піднімемося. Я зараз на творчий, що саме цікаве, цікаве граю. Е, що? Ну, але тут вже нічого такого немає, що я вже бачу такого. Ну, на цьому все. От, до речі, десь, е, десь це все провадить, що саме цікаве. Ага, це ці є магічні куби. Це є магічні куби. Ось, ой, і ще знизу там я бачу таке саме. Зараз побачимо, як то називається, бо щось так то пам'ятаю, що так називалося. Блок магі... магми. А, магми більше.
Це таке, як ви знаєте, що ну, кудись так про, проводжують. Попросту ось так, ну і все. Але це, до речі, небезпечно, як у Minecraft, особливо коли ви виживаєте, тим більше ось. Ну, так то є, так то є. Ну, і зараз буде це. Ой, я вже бачу, що захід сонця. А ні, ще ні. Але щось таке, знаєте, небо дуже так е, нагадувало, якби буде е, захід сонця. Але добре, що ж. Ну, і ось таке відео вийшло, але зараз повернемося до цього. Ну, і, до речі, я, я думаю, що ви побачили, ось як то виглядає найменший будинок у цілому Minecraft. Так то я там живу, е, що ж, під одним небом, вже навіть рядом маю море. Попросту я рядом маю море. Ну, і це є, до речі, плюс. Це є, до речі, плюс. І саме цікаве, хочу щось таке одне перевірити. Зараз ви будете, знаєте, такому е, в шоці. <laughs> Ну, і як ви бачите самі, це просто моє лице. Так що не, не лякайтесь, це просто моє лице, тільки що не помістилося. Я думав, що це буде через там будинок, знаєте, як там на камеру, але це все повинно бути, щоб це було моє видне лице. Але так то виглядає, до речі, мій скін в Minecraft. Зрештою, ви самі бачили мій е, цей новий скін, бо я пам'ятаю, колись я грав на піратському сайті Minecraft, ну тобто з піратського сай- сайта було ця, цей Minecraft скачаний, але це зараз такий оригінальний Minecraft за справжні гроші, гроші, між іншим. За справжні гроші, ну і так то є. Ну, якщо навіть ось так, то ну, дивно виглядає, трохи так дивно. Так, добре, не знаю, чи я щось небудь натисну чи ні. Але, о, до речі, двері зміг відкрити. О, отак, ось так то я навіть вийшов. Вийшов. Не звертайте на увагу, що, що в мене на руці таке якби чорне. Ну, я, до речі, старався зробити найкращий скін, але, знаєте, не завжди все виходить так, як думається просто. Так, ну, так то є. Ну що ж, ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Усім пока-пока.